Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Олег, товариство ПЛИСКИ АГРО Чернігівської області. Є у нас така техніка від Egritech, якою ми працюємо з сімнадцятого року однією одиницею, а цього року по гарячому сліду купили ще один, бо того, що переходимо вже на економію. Економія економію. І ми розглядали декілька варіантів, але ціна, якість нас задовольнила з сімнадцятого року. Ми не вирішували питання переходити до іншого виробника, чи там розглядати навіть іншого виробника. Ми, не задумуючи Тараса, зразу набрали, купили. За два дні рішилося питання, на третій день привезли без грошей, без нічого. По договору все як по закону. І сезон відпрацював відмінно, так само, як і той, без поломок, без нічого. Так що рекомендую. Можете бути впевнені в якості, в ціні.